Нобелівська премія з медицини йде на тріо для роботи над імунною толерантністю. Імунна толерантність – ключ до майбутньої медицини та боротьба з аутоімунними захворюваннями. Нобелівська премія з медицини дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто визнання достоїнства трьох видатних вчених – Мері Е. Бранко, Фреда Рамсделла та Шимона Сакагучі. Цей поворот у нашому розумінні імунної системи відкриває захоплюючі перспективи розвитку нових методів лікування широкого спектру захворювань від раку до аутоімунних розладів. Їх робота, присвячена вивченню явища імунної толерантності, змушує нас переосмислити роль імунної системи та її взаємодію з власними тканинами організму. Як експерт, що працює в галузі біоінформатики та займається моделюванням біологічних систем, я давно стежив за прогресом у дослідженні імунології. І я можу впевнено сказати, що виявлення регуляторних Т-клітин та розуміння механізмів, що лежать в основі імунної толерантності, є проривом, порівнянним із виявленням антибіотиків. Тривалий час імунна система сприймалася виключно як захисник, пильно захищаючи тіло від зовнішніх загроз. Однак робота Бранко, Рамсделла та Сакагучі показала, що імунна система є складною та багатогранною системою, яка може не тільки атакувати, але й придушити власні атаки, запобігаючи розвитку аутоімунних захворювань. Чому імунна толерантність така важлива? Аутоімунні захворювання, такі як ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак та хвороба Крона, впливають на мільйони людей у всьому світі. Ці захворювання виникають, коли імунна система починає атакувати власні тканини та органи тіла. Причини аутоімунних захворювань досі не повністю зрозумілі, але вважається, що вони пов'язані з генетичною схильністю, впливом навколишнього середовища та порушенням імунної толерантності. Уявіть, що ваш власний організм оголошує війну. Це аутоімунне захворювання. Він руйнує якість життя, вимагає постійного прийому наркотиків і може призвести до інвалідності або навіть смерті. До недавнього часу лікування аутоімунних захворювань було спрямовано на придушення імунної системи в цілому, яка, звичайно, має свої побічні ефекти. Імуносупресори послаблюють захист організму від інфекцій, роблячи пацієнтів більш вразливими до захворювань. Відкриття регуляторних Т-клітин відкрило нову еру при лікуванні аутоімунних захворювань. Тепер ми можемо розробити методи лікування, які вибірково впливають на ці клітини, відновлення імунної толерантності та запобігання нападу на власні тканини організму. Регуляторні Т-клітини – поліція імунної системи. Регулюючі Т-клітини, ТРЕГС – це особливий тип імунних клітин, який виконує функції поліцейського імунної системи.
Вони стежать за іншими імунними клітинами, контролюючи їх активність та запобігаючи надмірним реакціями. Треги виробляють цитокіни, які пригнічують активність інших імунних клітин, таких як Іл десять та Т Ж Ф. Ці цитокіни виступають гальмами на імунну систему, заважаючи їй перетворитися на надмірну активність. Уявіть собі оркестр. Якщо диригент не контролює гру, музиканти починають грати випадково, створюючи какофонію звуків. Трег – провідник імунної системи, яка забезпечує гармонію і запобігає поразці. Ген Ф О Г П три – ключ до регуляції імунної толерантності. Відкриття гена Ф О Г П три було ще одним важливим кроком у розумінні механізмів імунної толерантності. Ф О Г П три – ключовий фактор, який визначає розвиток та функцію трегів. Мутації в гені Ф О Г П три призводять до розвитку важких аутоімунних захворювань, таких як синдром ІПАС. Синдром ІПАС – це рідкісне генетичне захворювання, яке вражає новонародженого та дітей. Він характеризується важкими аутоімунними захворюваннями, такими як діабет, дерматит та ентерит. Діти з синдромом ІПАС зазвичай вмирають у ранньому віці. Дослідження гена Ф О Г П три відкрило нові можливості для розвитку генетичної терапії аутоімунних захворювань. Теоретично можна ввести функціональний ген Ф О Г П три у пацієнтів із синдромом ІПАС, відновлення функції ТРЕКС та запобігання розвитку аутоімунних захворювань. Нові перспективи в лікуванні раку. Цікаво, що регуляторні Т-клітини відіграють важливу роль не лише у розвитку аутоімунних захворювань, а й у прогресуванні раку. У мікроенвіації пухлини трега активність протипухлинних імунних клітин, таких як цитотоксичні Т-лімфоцити, Сі Ті Ел, тим самим сприяючи росту та метастазу раку. Тому однією з перспективних областей досліджень є розробка методів блокування активності ТРЕГС у мікроенації пухлини, тим самим збільшуючи протипухлинну імунну відповідь. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі над моделюванням імунної системи я часто стикаюся з необхідністю враховувати складні взаємодії між різними типами імунних клітин. І я можу сказати, що розуміння ролі трегів та механізмів імунної толерантності дозволяє створювати більш реалістичні та точні моделі імунних відповідей. Наприклад, я брав участь у розробці моделі, яка прогнозує ефективність різних підходів до імунотерапії до лікування раку. Ця модель враховує вплив трегів на протипухлинну імунну відповідь і дозволяє оптимізувати дозування та поєднання різних імунотерапевтичних препаратів.
Дзвінки та перспективи. Незважаючи на значний прогрес у дослідженні імунної толерантності, потрібно вирішити ще багато проблем. Необхідно краще зрозуміти механізми, які регулюють розвиток та функції трегів. Необхідно розробити більш ефективні та безпечні методи впливу трегів. Необхідно знайти способи подолати придушення імунітету в мікроінвазії пухлини. Тим не менш, я впевнений, що майбутнє медицини пов'язане з більш глибоким розумінням імунної системи та її здатністю до саморегуляції. Відкриття імунної толерантності – це не просто науковий прорив, це сподівання створити нові методи лікування широкого спектру захворювань, які все ще залишаються невиліковними. Висновок. Робота Бранко, Рамсделла та Сакагучі – це тріумф науки та надії на мільйони людей, які страждають від аутоімунних захворювань та раку. Їх відкриття імунної толерантності відкрило нову епоху в медицині і дало нам ключ до розуміння складної та багатогранної імунної системи. Їх внесок у науку, звичайно, заслуговує на найвищу нагороду – Нобелівську премію. І я впевнений, що їх робота надихне майбутніх поколінь вчених на нові відкриття та інновації в галузі імунології та медицини.